Проспект Космонавтів у Вінниці. На годиннику 13:00. У фонтанах на площі Костянтина Могилки купаються діти. Шестирічна Полінка каже, до фонтану її привів дідусь.
На річку ходжу, ще сюди ходжу купатись. Тут дуже класно.
З онуком та донькою до фонтану прийшла вінничанка Наталя.
Сама не стрималася, бо дуже жарко, спека. Ми цілий день на дворі, до вечора. Не можу загнати малого. Так що ми насолоджуємося теплими днями, сонячними.
Привела дітей і вінничанка Ольга. Каже, у спеку ходять сюди чи не щодня.
Майданчики всі на сонці. Тому ось цей фонтан – це для нас як спасіння у таку спеку. Вони тут і енергії багато потратять, і освіжаться, ось, і їм весело, саме головне. Їм багато води, компотики холодні.
Уникати перегрівання і пити до 3 літрів води в день, радить сімейна лікарка Тетяна Смолинська. Серед порад і
Одяг, щоб він був такого вільного крою, світлих тонів, ну, бажано з натуральних тканин, і обов'язково покривати голову, тому що дуже часто саме через це є якісь ускладнення. Ось, ну і пити води.
За словами Тетяни Смолинської, спека особливо небезпечна для дітей, людей похилого віку та осіб із супутніми захворюваннями.
Захворювання серцево-судинної системи, цукровий діабет, різні ендокринологічні патології. Найбільш небезпечна вона, звичайно, для дітей, особливо діток першого року. Зараз батьки гуляють. Ось також для вагітних жінок, для людей літнього віку.
Підвищення температури до 30-35 градусів спричинило переміщення теплого фронту з Ближнього Сходу, розповіла синоптикиня обласного центру з гідрометеорології Олена Разуйова. Спекотно буде і на вихідних. В окремих районах температура повітря сягатиме 36-38 градусів тепла.
Найвища температура у нас буде в неділю у межах 31-36 градусів, в південно-східних районах місцями до 38 градусів. Це Могилів-Подільський і Гайсин.
Послаблення спеки, каже Олена Разуйова, очікують вже з наступного тижня. З понеділка і до неділі, 13 серпня, температура коливатиметься в межах 22-23 градусів тепла. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.